Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань, Всесвіт Я, Академія для Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця щодо створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Великої Матері Світу про силу наміру. Я, Велика Мати Світу. Ви можете знати мене як Богоматір, як космічну матір. Я є жіноче начало світобудови, початок творіння. Я, як і інші вищі сили світла, втілювалася на землі, на Амаї та в інших цивілізаціях Всесвіту в найважливіші моменти завершення циклів і переродження для творення нової реальності. Амая зараз проживає саме такий період. І я знову серед вас, і ми творимо нову реальність. Я знаю, як це бути втіленим аспектом, і знаю, що ви проживаєте і відчуваєте. Тому хочу допомогти вам пройти цей непростий період доленосних перероджень, не тільки для вас, для Майї, а і для всієї галактики і Всесвіту. Сьогодні я хочу поговорити про намір, про його силу і його значення. Намір – це та ж молитва. Ви багато тисяч років повторювали молитви, створені іншими. А молитва повинна йти від вас, від вашого серця. Чим сильніша енергія, яку ви вкладаєте в свій намір, свою молитву, тим швидше йде її реалізація.
Для реалізації вашого наміру, вашої молитви включайте чарівний трикутник, трикутник сили і світла. Трикутник складається з ваших думки, серця і вимовленого слова. Поєднуючи все воєдино, ви запускаєте енергію творіння. Важливі всі три складові. Ваші думки повинні бути світлими, серце наповнене любов'ю і слово, що передає ці світло і любов. Пропускайте всі свої молитви через серце. Чим простіше ваше звернення, ваше прохання, тим сильніше воно може бути. Дуже важливо у вашому намірі, у вашій молитві показати бажаний результат, який ви просите простір, Всесвіт реалізувати. Наприклад, ви висловлюєте намір побороти хворобу. Вимовте свої слова так. Я висловлюю намір бути здоровою. При застуді скажіть: я висловлюю намір побороти вірус. Це прості слова, і вони найдієвіші. Зверніться до своєї душі, зверніться до Творця, до мене, зверніться до світлих сил, в які ви вірите, з якими ви працюєте. Ми всі прийдемо вам на допомогу, ми вам допоможемо. Запустіть творіння всередині себе. Дуже часто лунають прохання, наміри без розуміння кінцевого результату. Наприклад, я бажаю прийняти знання. А для чого вам необхідні ці знання не озвучено і немає кінцевого результату. У підсумку ви отримуєте знання, а як їх витягти, як ними користуватися, ви не знаєте. Коли ви промовляєте «Я бажаю отримати знання для того, щоб реалізувати план моєї душі в цьому втіленні, або для того, щоб виконувати ту чи іншу задачу, роботи, або для того, щоб творити», тоді ваш намір заграє іншими фарбами, фарбами втілення. Він матиме іншу силу.
Це є основа, база роботи з вашими намірами. А далі йде ваше творіння. Будьте творцями своїх намірів, висловлюйте їх від щирого серця, простими словами, і ви станете творцями своєї реальності. Нехай ваші наміри звучать на благо світла і любові. З любов'ю, Велика Мати Світу. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви зможете знайти однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, марафонів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» і «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Ми раді повідомити, що відкриваємо запис на марафон здоров'я «Увімкни своє тіло», який допоможе вам адаптувати своє тіло під нові енергії, допоможе звільнитися від енергоблоків і запустить програми зцілення. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм, залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першоджерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.